Про порядок денний та результати засідання поговоримо з Лілією Пашинною, депутаткою Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Пані Лілія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, ось Київська міська рада за ініціативи «Слуги народу» може забрати земельну ділянку у посольства Росії, так? Що розташовано на колишньому Повітрофлотському проспекті.
Так, відповідне звернення ви робили ще десь близько року тому.
Це правда?
І сьогодні, чому ми вирішили про це поговорити, випадково побачили допис вашого колеги по фракції Романа Грищука. Він каже, що посольство РФ в Києві треба націоналізувати, передати під заклад освіти. Там може знаходитись політехнічний ліцей Солом'янського району або Маріупольський ліцей, який тимчасово перевезли в місто Київ. Можете на цьому прикладі пояснити, як ось ця співпраця з Київради, з Верховною Радою може відбуватися?
Дійсно, у нас сьогодні пройшла сесія і завершилось тільки що засідання. Я зараз відповім на ваше питання. Хочу зазначити, що, от, наприклад, особливо для мене, чим відзначилося засідання, те, що було заслухано профільного заступника по проходженню опалювального сезону. Сьогодні останній день зими, з чим я нас усіх вітаю. Ця зима, вона не була такою песимістичною, наприклад, як в минулому році, да? Тобто ми її пройшли легше. Це, безумовно, заслуга наших працівників ЖКХ, за що ми їх дякуємо. Але є питання, над яким нам дуже потрібно усім сильно працювати. Це заміна мереж. От в тому році в нас було замінено 40 кілометрів, і це лише 1/3 від запланованого. В той же час, наприклад, 3 роки тому у нас була зношеність мереж 66%, а зараз вона вже 75%. Тобто ця цифра постійно зростає, і тому навіть така кількість замінених мереж є недостатньою. На цьому максимально потрібно зосереджуватися. І я прошу, на цьому наголошую і вчергове це озвучувала на цьому засіданні. Що стосується питання, ми дійсно забрали цю земельну ділянку під посольством. Що стосується використання самого приміщення, то поки не прийнято рішення і немає такого єдиного бачення, що там буде, але я думаю, що можна розглядати усі такі раціональні пропозиції. Дійсно, це дуже гарне приміщення для використання в освітнього закладу.
Абсолютно підтримую.
Так, просто ви ж вже, я так розумію, вже рік майже працюєте над тим, щоб це відбулося. От сьогодні і ваш колега з Верховної Ради теж проявив таку ініціативу, таку думку висловив. Як цей процес має відбуватися? Чи достатньо лише одного запиту або звернення до Кабміну та РНБО, чи можливо треба зробити щось інше? Якщо цього достатньо, то чому вони не реагують, не відповідають? Як це взагалі працює?
А земля, вона, власне, не від, вона знаходиться в муніципальній власності, да, комунальній. А от що стосується приміщення, то тут рішення повинне приймати, ну, звісно, з врахуванням якби думки, але все ж таки це на рівні міністерства.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Пані Лілія, хотілося би ще уточнити у вас по ось такій болючій темі для Києва, як мости. Ось Кличко повідомив про те, що найближчим часом розпочнеться ремонт мосту метро, що рух не будуть повністю перекривати, що буде перекрити лише частково. Ну, чи відомо вам, чи є на це кошти, як буде швидко він відремонтований, чи це буде така ж сама епопея, як зазвичай у нас відбувається з Південним мостом, коли там він ремонтується, дорожнє полотно ремонтувалося раз на 2-3 місяці. І чи не буде в Києві колапс? Адже фактично одна з артерій, яка сполучає лівий і правий береги, вона буде перекрита.
Дивіться, як член бюджетної комісії можу точно запевнити те, що гроші є в міському бюджеті і все можливе. Зокрема, сьогодні ми також перенаправили 1 мільярд, і це заслуга керівника бюджетної комісії Андрія Вітренка, членів бюджетної комісії. Ну, тобто ми доклали максимум зусиль для того, щоб надходження від податків, які, ну, зараз надійшли, щоб їх спрямувати на покращення нашої обороноздатності, да? Тобто, ну, на ЗСУ. Це 1 мільярд. І тому гроші є, і можна також приймати такі хороші рішення по транспортній інфраструктурі, що стосується і мостів, і не тільки мостів. Єдине, є така, не знаю, як на мене, важко підібрати слово, але от, наприклад, сьогодні навіть викликали на сесію керівника департаменту транспорту, але він, на жаль, не прийшов.
Угу.
Секретар не може пояснити цього явища. І чомусь, коли кажуть, що в нас ну, біда, давайте працювати з цього приводу, то воно зводиться до того, що типу сам дурак.
Угу.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, будемо.
Усі, знаєте, громадяни рекомендують скаржитися на тих, хто не виконує свої посадові обов'язки у соціальних мережах. Писати дописи у Facebook, Instagram, відмічати цих посадових осіб або цілі департаменти. І так тоді вони краще реагують, кажуть, що так і ями латаються в Києві, і інше відбувається. То, можливо, варто надавати цьому розголос, писати дописи, що от такий-то не з'явився на таке-то засідання, і хай йому буде соромно. Тому що, ну, інакше я, чесно кажучи, не розумію, як спілкуватися і як змусити людей виконувати їхні посадові обов'язки. Вам дякуємо, що знайшли. Так.
Це не, ну, якби не так повинна працювати організація влади, да, у місті, але, на жаль, якось так.
Так. Ну, якщо інші способи і засоби не працюють, можливо, варто скористатися цим. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися. Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради, фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.